Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас у студії
Галицький Олексій.
Гулиєв Фарух.
Візрів Ельдар. Гусейнов Еміль.
Кацалап Матвій.
Григорій, Григорій Пісоцький.
Кацалап Олександра.
Отже, перше запитання у нас до Олександри. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюсь у сьомому класі.
У вашому класі багато учнів?
Ні, е, всього двадцять три учні.
Наступний. А ви зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ні.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Ні з ким.
Наступний. Скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Хто як вчить?
А у кого кращі оцінки з фізкультури?
Кращі оцінки з фізкультури у хлопчиків.
А з математики?
А з математики теж хто як вчить.
Наступний. А ви що зазвичай робите на перервах?
Їм.
Ходите у їдальню?
Так.
Наступний. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, чим зазвичай годують у вашій школі?
Зазвичай нас годують запіканкою, супом, борщем. Нас годують гречкою з сос- сосискою, з ковбасою. А, а взагалі дуже гарно.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Думаю, так.
Наступний. А ви їсте у їдальні?
М, так.
Скільки раз на день?
М, два.
Вам подобається?
Так, дуже.
Наступний. Розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так.
А вам доводилось бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Якщо так, то з якої причини? Наступний. А вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
А це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Ем, ні, не думаю.
Наступний. А ви би хотіли стати директором?
Ні, я б не хотів, тому що багато справ, багато роботи. Складно.
Наступний. Як ви вважаєте, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби обрали директором?
Я б сказав, яку форму вдягати.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V. Та я його ведуча Золотарьова Тетяна. До зустрічі у наступних ефірах.